Вітаю, з нами партнери Solax.
Вітаю вас, мене звуть Вадим Колісник, я директор компанії Solar Glass. Знаходимося ми в місті Черкаси і, в принципі, працюємо також в Черкаській області в центральному регіоні. Працюємо з брендом Solax досить давно.
Чому ви обрали Solax для реалізації ваших проєктів?
Ну, перше і найголовніше, мабуть, це те, що Solax закриває повністю всю лінійку всіх потреб, починаючи від низьковольтних побутових систем до високовольтних систем зберігання енергії. Ще немало важливий момент – це гарантія на обладнання та технічна та сервісна підтримка, яка є на території України, і вона, в принципі, досить якісна.
Який продукт Solax для вас найпопулярніший або найефективніший?
Ну, найпопулярніші, скажімо так, на сьогоднішній день популярні більше комерційні рішення. Якщо візьмемо періоди блекаутів, то були популярні більше побутові системи, і низьковольтні, і високовольтні. Тому ви, виділити якусь там одну систему, я, мабуть, не, неможливо.
Які особливості Solax клієнти цінують найбільше?
Мабуть, це гарантія. Гарантія, підмінний фонд. Ну і, в принципі, якщо візьмемо, наприклад, мережеві інвертори, то це можливість комутації з генераторами даних інверторів. Не всі виробники підтримують цю всю історію, а якщо підтримують, то це дороговартісно. Ну і ціна, ціна якість, я б сказав.
А чи можете ви розказати про свій досвід якраз таки про гарантії Solax? Чи були випадки, коли вона вкрай була необхідна, вона знадобилася і швидко це питання було вирішено?
Ну, якщо чесно, то ми дуже багато поставили, гарантійних випадків було, мабуть, декілька взагалі. І це, можливо, також є великою перевагою конкретно Solax, чому ми обираємо його. Тому що проблем з ним майже немає. А якщо є, то вони вирішуються досить швидко.
Угу. Як обладнання Solax поводиться в реальних умовах використання?
Ну, якщо ми говоримо про мережеві системи, то, в принципі, після адекватної якісної пусконаладки системи проблем не виникає. Працюють як і комерційні об'єкти, так і побутові, безпроблемно, вчасно оновлюється програмне забезпечення, тому я б сказав, би, все на рівні. Бачимо на стенді обладнання, це безпосередньо мережеві інвертори Solax, які, в принципі, виглядають досить симпатично. Якщо подивимося, починається лінійка від малих побутових інверторів, які використовуються під зелений тариф в основному в приватних домогосподарствах. Їхні переваги – це компактність, надійність і візуально, скажімо так, естетично досить привабливий зовнішній вигляд. Є п'ятдесятикіловатний інвертор представлений, який вже більше заточений на комерційні проекти під власне споживання. І один із найбільших в лінійці – це сто двадцять п'ять кіловат Solax, який ми, в принципі, на сьогоднішній день дуже часто використовуємо. Має гарантію десять років, в ньому є багато ем пе пе те виходів, які в свою чергу дають можливість розташувати сонячні масиви навіть на дуже складних дахах. Даний інвертор має функцію підключення генератора до себе без якихось додаткових пристроїв чи девайсів, що робить його досить таки потужним конкурентом на ринку мережевих інверторів. І що отримує клієнт в даному випадку? Він отримує практично автономну систему безперебійного живлення за ціною мережевої станції. І це є такою досить конкурентною, потужною перевагою конкретно Solax. Плюс до всього гарантія на дане обладнання десять років. Відповідно, на будь-якому об'єкті клієнти мають розуміти, що вони десять років захищені якісною і надійною гарантією та технічною та сервісною підтримкою. Ну і це, в принципі, скажімо так, робить даний інвертор виробника Solax дуже крутим рішенням на сьогоднішній день і дуже конкурентно спроможним.
Чи змінився ваш бізнес після початку співпраці з Solax?
Думаю, що так, в будь-якому випадку змінився. Чому ми, в принципі, скажімо, основні всі об'єкти будуємо на Solax і пропонуємо людям е, один, одного виробника. На ньому, в ньому ми розібралися повністю. Відповідно, я можу сказати і стверджувати, що ми фахівці в цьому і закриваємо всі питання максимально швидко. Тому, да, змінився однозначно.
Чому важливо працювати з офіційним представником Solax?
Ну, скажімо так, як я людям кажу, навіть якщо ми десь зникнемо, то ви залиш... не залишитеся сам на сам на сам з проблемою. Є офіційне представництво, де вам нададуть всі гарантійні зобов'язання або технічну підтримку. Тому це є великим, великою перевагою працювати з офіційним виробником обладнання, яке представлено в Україні.
Якщо ви хочете вивести енергетичну систему свого бізнесу на новий рівень, зверніть увагу на Solax.
Переходьте за посиланням під цим відео, щоб отримати більше цікавої інформації або отримати консультацію. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео.